Взяли ребенка трех лет мальчик, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, постоянный эксперт.
Русскій фейк, іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю! З вами Вадим Міський, і ми знову починаємо розбиратися у ворожій брехні, розбирати на атоми різноманітні фейки та вкиди і відправляти їх услід за російським кораблем. Для чого ми це робимо? Щоб якомога менше українців потрапляли на вудочку пропагандистів. Тому що, очевидно, війна відбувається не лише за території, а й за наші з вами уми. Тому знати фейки в обличчя – це бути озброєними в інформаційній війні. Звісно, там, де є така можливість, ми на прикладах будемо розбирати характерні стандартні прийоми російської пропаганди. І таким чином вчитися розрізняти маніпулювання, шахрайство, дезінформацію самостійно. Українська армія і влада начебто евакуюються з Куп'янська. Таку брехню поширюють російські телеграм-канали і проросійські медіа. Зокрема, ці повідомлення потрапили і в англомовний простір. Однак це неправда. Керівник Куп'янської військової адміністрації Андрій Канашевич спростував цю інформацію. Він повідомив, що працівники районної військової адміністрації, ес бе у, Нацполіції, прокуратури Куп'янського району – усі вони перебувають на робочих місцях і продовжують у належний спосіб виконувати свою роботу. Українська армія, за словами Канашевича, тримає ситуацію під повним контролем. Ситуація на Куп'янському напрямку залишається без змін. Інформація про наступ Росії – це вкид ворогів, говорить Канашевич у коментарі Українському радіо Харків. Послухаємо.
Ситуація контрольована, всі на місцях виконують свої задачі і роботу без змін. Чутки, що там, це все таке, знаєте, це чутки, які розповсюджує, ну, я так думаю, що ворог, і може там якісь ще, не знаю, як їх назвати правильно.
Тобто, можливо, із провокаціями, з метою провокації або необізнаністю ширять ці чутки, крім того, що і ворог намагається розхитати ситуацію.
Ну, можливо, це інформаційні, інформаційні атаки, можливо, йдуть. Ну, тобто ситуація залишається станом на зараз без змін, і ситуація залишається контрольованою з боку Збройних сил України.
З іншого боку, четвертого лютого Генштаб давав дані, що Російська Федерація зосереджує зусилля на веденні наступальних дій на Куп'янському напрямку. Тож, чи можливо збільшилася кількість бажаючих евакуюватися, наприклад, з Куп'янська або прилеглих сіл, які обстрілюються?
Звичайно, і сам опублікую сьогодні ще раз, і я просив колег, голів, начальників місцевих адміністрацій, щоб вони проводили певну роз'яснювальну роботу і зробили певні публікації, там, наприклад, в соцмережах. І з людьми спілкуємося, і купа дзвінків вже було і за суботу, і за неділю людей, які були занепокоєні вкидом таким сильним цю інформацію. Тобто ми пояснюємо, наскільки це можливо, роз'яснюємо людям і намагаємось заспокоїти і довести їм, що і влада, і Збройні сили ситуацію контролюють, і при виникненні якихось там ситуації буде повідомлення окреме, і люди будуть знати, що до чого і що робити. То, що я знаю, ну, військові більше знають, і вони контролюють ситуацію кожну хвилину. Те, що я знаю, що розповідали мені на відповідних нарадах, те, що дійсно є певні ознаки накопичення додаткових сил, але говорити про те, що створюються якісь там штурмові або наступальні загрози і сили підтягуються під це, є ознаки певні військові, що про це говорять. Ну, станом на зараз такої інформації немає.
Ми з вами слухали коментар очільника адміністрації Куп'янського району Андрія Конашевича. Цей коментар він дав Українському радіо Харків. Як пише Харківський антикорупційний центр, протягом останнього часу росіяни часто ширять фейкові повідомлення про новий наступ російської армії на Харків, Куп'янськ, Дворічну, Ізюм та інші населені пункти області. Також пропагандисти розповідають про те, що Україна не відновлює начебто звільнені території. Але все це не відповідає дійсності. Ми знаємо, що велика увага влади до цих територій є. Президент України після звільнення цих територій відвідував їх. Також там відновлена робота усіх органів влади, і українська армія надійно тримає наші рубежі. Нові спроби дискредитувати українську армію. Росіяни вигадали історію про українських військових, які приїхали на навчання до Німеччини, користуватись навчаються танками «Леопард» і начебто попросили політичного притулку в цій країні. Російські медіа і прокремлівські акаунти в соцмережах, в Телеграмі, зокрема, публікують нібито взяту із авторитетного видання Financial Times новину про двох українських військових, які, як пишуть вони, прибули на навчання до Німеччини і просять політичного притулку через те, що в них небажання гинути в безглуздій війні. Що одразу впадає у вічі, це те, що ціла низка російських вебсайтів поширили цю новину. Це, наприклад, вебсайт «Воєнне обозріння», «Форпост», «Правда крапка ру», «Силовой блок» і багато-багато інших. І телеграм-канали, усі вони пишуть однаковими словами, наприклад, там є така цитата. Вони, тобто українські воїни, вважають, що передача західних озброєнь не сприятиме перемозі Києва, а призведе лише до зростання жертв як серед військових, так і серед мирного населення. Це нібито цитата, яку вони наводять із статті у Financial Times. Ми розібралися, звідки ж ростуть ноги в цього фейка, допомогли нам із цим аналітики проекту StopFake, і з'ясувалося, що це просто звичайнісінька вигадка. Новина, на яку посилаються кремлівські ресурси, дійсно виходила у Financial Times, проте назву вона мала іншу. Там написано, що українські військові розпочнуть тренування на танках «Леопард два» наступного тижня.
І у цій публікації ми не знайшли жодного слова про українських солдатів, які бажають отримати притулок у Німеччині. Також там немає ніяких заяв українців про те, що західне озброєння нібито не допоможе Україні виграти війну. Справа в тому, що пропагандисти, як завжди, придумали для себе певний доказ, що їхня історія начебто є не вигаданою, а справжньою. Вони зробили скріншот статті із Financial Times, опублікували його в своїх ЗМІ, але цей скріншот виявився відредагованим. До нього пропагандисти додали абзац, якого насправді в оригіналі статті немає і не було. Напевно, от в такий спосіб пропагандисти хотіли показати, що західні медіа фіксують низький бойовий дух української армії, ну а озброєння союзників просувають вони тезу, що принесе Україні тільки проблеми і жодних військових успіхів. Насправді у цій статті оригінальній розповідається із посиланням на два джерела, що на німецькому полігоні Еккернферде все готове до початку навчання українських військових експлуатації сучасних бойових танків «Леопард два». Також журналісти додають, що сотні солдатів Збройних сил України вже вилетіли у різні місця по всій Німеччині і Польщі. Усе відбувається дуже швидко, тому що українці бачать гостру необхідність, йдеться у статті. Це були головні фейки на сьогодні. Насамкінець нагадую, що не варто довіряти різного роду чуткам і пліткам. Усі напівсекретні панічні повідомлення, джерело яких неможливо точно встановити, мають у нас одразу вмикати червоне світло в голові, що таку інформацію потрібно перевірити. Як правило, за такими неконкретними джерелами та емоційним панічним викладом ховаються інформаційно-психологічні операції ворога, який прагне нас деморалізувати. Довіряти ми можемо офіційним повідомленням української влади та новинам авторитетних медіа, наприклад, суспільному мовленню. Ну і не забуваємо, що від нашої з вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а ми це робимо щодня у розмовах із друзями чи в соцмережах, зрештою залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі!
Русскій фейк, іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.